І так, всім доброї пори доби, мої дорогі підписники. У нас нова серія по виживанню в грі My Garage. Так, і як ви пам'ятаєте, минулій серії я зробив просто страшний дірбан, прям розборку якусь для даного мерса. Розібрав, заміняв, позабирав собі запчастинки, які мені потрібні були. Ну, повний дірбан, так сказати, цього мерса в нас відбувся. Ну і поназбирував повний багажник запчастин тих, які можуть мені пригодитись, і всі чотири колеса, тому що колеса в нас мають таку властивість, що вони лопаються час від часу. Через що я так і зробив. В принципі, дах мені немає чим відпиляти для того, щоб встановити на наш мерс. Проте, кстати, а тут вроді лобового немає скла. Це я, до речі, і не замітив. Електродебокс, що це таке? Так, а де у нас оце монтировочка наша? А ну, ми знімемо зараз звідси лобаш. Да, він сюди встановлюється, чудово. Я щось і не помітив, що в нас тут лобаша немає. Так, ну, в принципі, все. Я думаю, ми зараз можемо продовжувати нашу поїздку без ніяких проблем. Коробку передач автоматично я забрав з собою. Десь ми її, я думаю, далі встановимо. Джекі позабирав і... Блін, а той другий джек я забрав з собою? Да, все чудово. Все загружаємо назад в рюкзачок. І погнали до нових пригод. Зараз самий прикол буде. Все зробив, все чітко, а машина у нас не запуститься. Ні, запускається тепер у нас взагалі з півоберта цей мерс. Зняли ми його з ручника та можемо, в принципі, продовжувати нашу поїздку. Без ніяких труднощів. Ось куди нам їхати, це вже буде важче вирішити. Ну і ми не будемо так поспішати сильно, як на тому мерсі, щоб випадково не попасти в ДТП при отаких ось прогружаннях цієї карти. Ну, до речі, там, де немає дерев, <laughs> навіть трохи краще подорожувати, чим попід якийсь ліс. А то можна натрапити на якесь дерево, яке буде перебігати дорогу, ось, наприклад, таке, як це. Так, наскільки я пам'ятаю, ми з лівої сторони тут рухалися в минулій серії, значить, ми поїдемо направо далі. Мерс цей не тягне нікуди. Ну як, чуть-чуть він підрулює самостійно в праву сторону, начебто. Проте це абсолютно не критично. 160 ми їдемо, поки така ось рівна дорога непогана. Тепер переїжджаємо на ґрунтовочку, обережно. Тут наче два якихось біома сходиться в один. Через що у нас тут такий як трошечки обривчик створився. І далі виїзд на асфальт знову.
Якісь такі полосочки цікаві. Так, газ в палас. Погнали далі. По бокам локацій ніяких не бачу. Бачу там вдалечині якийсь гараж. Проте не факт, що ми в ньому вже не були. На отаких ось з'їздах також потрібно бути крайне обережним, через що там можна натрапити на якусь глюк в даній локації та може підкинути височезно цей ваш автомобіль. Так, наліво. Не бачу сенсу я подорожувати. А, он ми відразу і бачимо прямо якусь локацію. Ми до неї якраз таки і їдемо. Зараз ми обстежимо, що ми там зможемо знайти цікавенького. Можливо, якісь ще автомобілі нас очікують на даній локації. Та ні, там сильно маленька якась локація. Проте вона прогружається так добряче, через що я думаю, що там багато всякого цікавого може бути. Да, такий перехресток цікавий взагалі вийшов тут у розробника. Він сам модулюється чи як, не зрозуміло. Так, ну що, під'їжджаємо до даної локації. Я таких, до речі, будиночків ще ні разу не бачив. Давай, прогружайся якийсь автомобіль на даній локації. Це було б круто, звичайно. Проте не в нашому випадку. Так. Блін, прогрузився автомобіль, заспавнився просто на рівному місці. У нас це автомобіль Чад з шестициліндровим двигуном. Він бензиновий, проте запуститись він не зможе ніяк, цей двигунчик. І тут дуже мало запчастин. Ну і майже всі колеса, до речі, є, крім одного. Проте, що це я дістав таке? Блін, масло зливну пробку. Ну добре. В принципі, пофіг. Тому що цей автомобіль ми використати ніяк не зможемо. Хіба що можемо отакі ось два колеса. Вони вищі діаметром, начебто, за наші колеса. Поставити на передочок або назад. Я думаю, на естетично буде виглядати прикольніше воно ззаду. Давайте відразу це і спробуємо зробити. Хоча б одне поставимо, якщо це хоч трошки підніметь наш кліренс, тому що наш Мерс взагалі достатньо невисокий автомобіль, то було б непогано. Так, давайте я хоч і гаєчний ключик взяв. Зайдемо всередину, що тут у нас є? Молоток, до речі, є тут, який ми зможемо забрати. Головне його не забути тепер. Забрати. Відкручуємо наше заднє колесо. Знімаємо його і давайте відкрутимо якесь колесо від цього автомобільчика.
Прикручуємо назад. Головне, щоб воно було не спущеним. Так, опускаємо наш автомобіль. Мерседес. Да, автомобіль вищим не став. На жаль, на превеликий жаль. Проте на таких дисках Мерс виглядає непогано. Якщо ми зможемо закинути всі наші колеса ще нам в багажник, то... Ну, не в багажник, а на заднє сидіння, то, в принципі, можна як запасний варіант поставити таких два колеса хоча б на задочок та мати про запас наші колеса. Проте я їх уже стільки багато набрав, що я не знаю, тут вже на два Мерседеса хватить як мінімум, або на два маселкара без коліс абсолютно ніяких. Так, викручуємо. Давайте вже на переднє сидіння кинемо його. Це колесо. Не хотів я возити, звісно, нічого на передньому сидінні, ну, вже така ситуація склалась. Так, у нас тут ще залишилось в хорошому стані. А це у нас лисовате. Так що ми будемо ставити оце колесо. Я вам скажу, у нас швидше закінчиться наше паливо, чим у нас закінчаться наші колеса. Тому що коліс я вже набрав просто з головою. Нам якийсь бус тепер потрібен просто ззаду, який буде возити наші всі колеса. Зняли його з цього і давайте заберемо наш молоточок. Ага. Молоточок у нас вже не поміщається, тому ми його кинемо десь в салон. В бардачок би, звичайно, його покласти було б непогано. Непоганим варіантом. Но він у нас в бардачок не поміститься. Ну і добре. Покладемо його на підлогу ось тут. Хай собі лежить, спочиває. Так, ну а з даного автомобіля ми взяти нічого не зможемо. Ось такий стильочок у нас получився з тими широчезними високими колесами. А всім, кому сподобалось, дякую за перегляд. Ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі та па-па!